Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдало завершити цей сезон і підготувати здорові міцні сім'ї до зимівлі. Бджілки на водиці, значить, розплід іде. На цю тему я не планував знімати ролик, але якось так вийшло. Чесно кажучи, трошечки зморився щось комусь доказувати чи виправдовуватись. Дивишся на це все і порою дивуєшся, чому себе люди так ведуть. Чому пишуть гидоти один одного, обзивають, принижувати. Я взагалі не розумію цих людей, які себе воображають, що він, ну, типа, я павлін. Подивіться, які в мене пір'я, яка в мене корона на голові. Якщо ви не так думаєте, як я, якщо ще не так робите, то ви всі, ну, горобчики собі ходите, ви не такі, як я. Це, звичайно, трошки прикро, боляче це, ну, боляче, я вже давно не ображаюся, а після того, як поговорив з психологами, в Гуглі погуглив цю, чому люди один одному роблять гадості, чому один одному принижують, обзивають. Як я почув, що сказав психолог, <laughs> чесно кажучи, взагалі аж, ну, дуже шкода стало цих людей. Дуже прикро, що одні одному пишуть гадості, там, що я типа кращий, ти гірший. Да яка різниця, який, як хто що робить, як він робить. Є, ось недавно навіть зателефонував, дайте свій номер телефону, і я вам скажу. Ну, це просто, як кажуть, перед такою людиною знімаєш шляпу і жмеш руку такі. Каже, ви там не так, ви помилилися, ви неправильно зробили. Це я навіть можу назвати, хто це. Якщо я не помиляюся, його звати Славік, пасіка Німінщуків. Зателефонував і виправив мої помилки. Просто на нормальній людській мові. Але, кажуть, у житті треба все прожити і цей етап. Хай вони собі пишуть гадості, обзивають, але я думаю, що це не по-людськи. Професіоналом ти можеш не бути, там суперпрофесіоналом. Я ніколи не казав, що я професіонал, я собі простенький сільський бджолярик, який показує собі життя пасіки у яру.
Але, я думаю, людиною ти просто повинен бути. Сам перед мають бути, в людини мають бути людські якості, а не. Добре, друзі. А тепер по темі. В цьому році дійсно, можете хто вірити, не вірити, я міг би качнути до 10 тонн меду, якби, звичайно, не ряд різних якихось таких, можна сказати, і помилок, і обставин. Сам перед я пасічник виходного дня, і коли треба було квітень-травень сидіти на пасіці, я був на роботі. Звичайно, є сім'ї, які війшли у ройовий стан, і ті не принесли меду. Слідуючий це я постійно експериментую з матками, виводю. І буває таке, що матки, ну, взагалі слабо приносять, чи не розвиваються, чи ще щось. От, допустим, з 10 там 5 чи 7 просто супер, а ті, ну, слабенько по якійсь причині. Їх приходиться знов давити, знов ставити маточники і так далі. Ну, давайте пройдемося по вулику. Ось 20-й. О, тут ще лише чуть-чуть піднялися. Ну тут все пусто, від них взагалі нічого не вкачав. Взагалі, тут замінена матка, молоденька, вже сіє. Я думаю, що на другий рік вона точно дасть до сотні. 40-й експериментальний вулик без вощини теж я лише вкачав один корпус. Можливо, ще там є, але я ще не дивився, бо ще півпасіки не прокачаної. Ось цих два вулики теж майже нічого не дали. Може, тут ще вони від тих та півтора магазина вкачав. Ну, від тих там 6. Ось оце теж сім'я, робився відводок на другий точок. Теж не облетілася матка, поки другий раз, і він втратив в медозборі. Ось дві сім'ї теж були непогані. І ця зроїлася, потім єлі я сюди підсадив матку, на силу, на силу сім'я відчухалася. Але весняний мед я від неї вкачав, а більше літнього і соняху не качав. Це і тут 98-ма степова. Від цієї вкачав 8 магазинів. От супер. От якби всі такі були, то я б точно вкачав би до 10 тонн. 36-та, з неї брався пакет. На той, кажеться, магазин чи два дала. А вже 37-ма, тут дальновосточна. Від неї відкачав уже 6. І зараз, можливо, тут ще є 2, бо я ще її не качав.
Да, дивлюся, що верхній корпус, он видно, що є печатка. Скоріше всього, ще тут два від неї теж буде 8, напевно, від дальньовосточної. Ось 84-та і 83-я теж. Ця 83-та прийшла в ройовий стан, і вона лише весняний дала, більше не дала. А ця робився відводок, пакет на другий точок. Не облетілася матка, потім щось не підпускала, стала трутовкою, на силу ми її виправили. Ну, зараз наче все супер. Ось такий різнобій. Звичайно, якби були всі однакові сім'ї, да, було б дійсно до 10 тонн. Ось теж сімейка, лише один магазин від неї відкачали. Так що у нас в цьому році був непоганий сезон. Я говорив з багатьма пасічниками Ямпільщини, то вони вкачали, що мені ще й не снилося. Так само вчора був в гостях в Одеській області, я був на пасіці свого підписника, теж непогано, непогано вкачали. Так що якось так. Так що, друзі, то, що я показую, то, що кажу, що я брехун там чи як там, я завжди на своїй пасіці показую, як є. Я нічого не перебільшую і не брешу, це точно. Якщо я показую, да, є сім'ї, які, хочете вірити, хочете ні, є сім'ї, які вкачав більше за сотню. А одну сім'ю, я думаю, не буду я всі показувати, а одну ще покажу, бо я її ще не відкачав. Якщо вона там дасть хоча б 10 рамок, ще від неї зможу я взяти, то вона точно за сотню. І я це вам покажу. Я її вже неодноразово показував у ролику. Так що, друзі, лучше б, мені кажеться, що найкраще і найголовніше це бути просто, ну, людиною, не ображати один одного. А скільки ти вкачав меду, це не важливо. Звичайно, звісно, воно важливо, якщо мене трошки не влаштовує це, що цей сезон міг би трошки мати більше. Ну, якщо треба більше працювати, будеш більше мати. Хай вам всім щастить. Миру, добра і Божих благословінь. До побачення.